Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні будемо обговорювати дуже важливу тему, як не дати себе ошукати на виборах та захистити свій голос. І, власне, перше питання, от з якими типовими труднощами зустрічається наш український виборець на шляху до виконання громадянського обов'язку?
Ви знаєте, настільки широке питання, але, можливо, відповідь, от якраз знову ж таки через той фокус, який ви задали йому, буде дуже простою. Дуже часто люди от починають шукати відповідь на якісь прості ситуації, прості життєві речі. Це не стосується виключно виборчого процесу через якісь складні механізми. І е, це я вже згадував попередньо з вами спілкуючись, що зараз в Україні у кожного громадянина з'явився дуже цікавий і корисний інструмент, яким можна скористатись. І це стосується так само і виборчого процесу. Кожен громадянин України зараз має право абсолютно безкоштовно отримати професійну юридичну пораду. І це можна зробити або дистанційно, або звернувшись до одного з п'ятисот п'ятдесяти офісів, які зараз відкриті в Україні. Це називається система безоплатної правової допомоги. Так само і дзвінок на єдиний телефонний номер, він безкоштовний, і безкоштовно буде консультація в одному із цих офісів. Єдиний телефонний номер – це нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Тому, от, якщо виникає от в процесі виборчого процесу якесь питання, от чи може я, наприклад, повісити в себе на балконі якусь агітацію? А чи буде законним приймати участь в агітації за гроші, укладаючи якісь договори? Ми знаємо, що була така раніше практика. Ви можете або зателефонувати за цим єдиним телефонним номером, і професійні юристи вам розкажуть, які можуть бути негативні наслідки такого вашого кроку. Або, відповідно, навіть можете звернутися в офіс. Ми, розуміючи, наскільки взагалі важливий відповідальний вибір кожного громадянина, от наскільки важливо все-таки, щоб було це забезпечено вільне волевиявлення, тому що фактично кожен з громадян, да, і вільне, і чесне, і там ще дуже багато є аспектів, які мають відповідати вибори.
Вільне і чесне, так.
Ми, як дуже така потужна правозахисна інституція, розуміючи важливість цього процесу, уклали меморандум з мережею «Опора». І ми зараз спільно будемо і з представниками, іншими представниками громадянського суспільства проводити широку інформаційну кампанію, роз'яснюючи громадянам їхні права, це в різних аспектах, чи вони там стосуються Від агітації до уточнення інформації про себе в реєстрі виборців, оскарження дій там чи бездіяльності суб'єктів виборчого процесу, різні різні аспекти.
Ну, дуже багато різноманітних аспектів.
Дуже багато таких аспектів може виникати якраз під час виборчого процесу. Причому умовно його можна розділити на три великих частини. Причому частини можуть ще додаватися. Умовно є у нас частина до дня голосування, є дуже відповідальний день, це безпосередньо день голосування, і певний період часу вже коли йде підрахунок голосів і встановлення результатів. На кожен,
Ну, і саме під час підрахунку голосів надзвичайно багато різноманітних фальсифікацій зустрічається саме під час цього етапу виборчого.
звичайно, можливі будь-які порушення прав громадян, пов'язані з тим, що може і розкриватись таємниця голосування, і можуть відбуватися певні маніпуляції з тими бюлетенями, які вже фактично містять в собі волевиявлення громадян.
Угу.
Але ви знаєте, що були випадки там і перекладання з купки на купку.
Дуже часто зустрічається така ситуація, коли виборець приходить на виборчу дільницю, хоче проголосувати, а його немає в списку виборців. От що тоді робити, як український громадянин в такій ситуації все ж таки може виконати свій громадянський обов'язок, або це неможливо?
Були внесені зміни до законодавства через певні порушення, які мали місце, це і каруселі, і інші способи впливу неправомірного на волевиявлення. Істотно було обмежено таку можливість. Зараз в день голосування можна лише вносити у випадку певних описок зміни, ну, до прикладу, там якась літера, да, одна з літер не відповідає реально громадянина в нас в прізвищі, ім'я по батькові, тій інформації, яка є в реєстрі. В такому випадку навіть члени комісії можуть проголосувати. Але ми зараз, от, знову ж таки, із мережею «Опора» і з іншими громадськими організаціями відпрацьовуємо механізм для того, щоб і в день голосування забезпечити чергування наших юристів, юристів системи безоплатної, в тому числі і в судовому порядку.
Які зможуть здійснювати допомогу.
Наприклад, якщо комісія буде неправомірно відмовляти, вносити певні корективи.
Якщо виборець прописаний, там, наприклад, в місті Харків, а проживає він у Києві, як він може проголосувати за місцем свого проживання? От що слід зробити, до кого звернутися, заздалегідь подбати про це?
Це так звані процедури тимчасової е, зміни місця проживання. Для цього треба заздалегідь звертатися в органи ведення реєстру виборців. Інформацію про них можна знайти на сайті Державного реєстру виборців. І, вносячи відповідну заяву, ви зможете тимчасово...
Ну, заздалегідь це за скільки? За місяць, за два, за два тижні?
Ні, ні, там, там є встановлені граничні строки звернення. От за певний період часу до дня голосування ви можете це зробити. Це декілька днів буквально. Але вам треба про це подбати зараз.
Не тридцятого березня.
Якщо не, не тридцятого березня абсолютно точно у вас нічого не вийде, але заздалегідь за декілька днів у вас буде можливість. Краще це зробити зараз, якщо ви знаєте, що в день голосування вас не буде.
Олексій, всі ми живі люди, і всяке буває, не лише позитивне, але й негативне трапляється у нашому житті. І якщо, боронь Боже, так, не дай Боже, точніше, людина потрапляє до лікарні, як вона в такому випадку, якщо вона при тямі може проголосувати, що слід в таких ситуаціях робити?
Ну, в лікарнях будуть відкриватись спеціальні виборчі дільниці. Там знову ж таки встановлений певний строк. І якщо так станеться, що ви в лікарню потрапите менше ніж за два дні до дня голосування, то, на жаль, буде проблематично скористатися вам своїм виборчим правом. Тобто за два дні е- до дня голосування, якщо там оцей період часу зберігається, то ви будете голосувати на цій виборчій дільниці. Якщо ж ні, там є інші механізми, і е, треба мати довідку е, лікаря про те, що ви не можете, ви не можете самостійно, наприклад, прибути за е, місцем е, голосування. Е, ця довідка, вона подається з заявою, в, або можете поштою послати цю заяву, або передати через будь-кого, хто може вам з цим допомогти, в дільничну виборчу комісію, ви зможете навіть проголосувати в себе вдома. Тобто там є певні нюанси, і от якраз про ці нюанси вам...
Ну, вже відкріпних талонів немає, так? Вже це відмінили.
Ні, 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 це, це все залишилося в минулому. Е, от якраз про ці всі нюанси вам можуть детально розповісти юристи.
Знову ж таки, питання, яке є надзвичайно актуальним, як скористатися своїм правом голосу, не можуть скористуватися, власне, переселенці Криму та Донбасу, якщо вони, знову ж таки, проживають, наприклад, у Києві.
Е, да, переселенці, звичайно, що мають право голосу, і вони можуть цим правом е, скористатися. Е, і ми спеціально підготували е, такі от інфографіки для внутрішньо переміщених осіб. Вони мають такий статус. І е, доведеться внутрішньо переміщеній особі, переселенцю з тимчасово окупованих територій відвідати особисто найближчий орган ведення Державного реєстру виборців і повідомити про місце свого фактичного перебування Ми детально в інфографіці розписали, які документи, я просто не буду перераховувати, які документи треба з собою мати. Ця інфографіка поширюється в мережі інтернет, через Фейсбук, через соцмережі. Достатньо, до речі, великою популярністю такі наші інфографіки з спеціальних питань користуються. І можна буде себе зареєструвати за тим місцем, де буде здійснюватись голосування, де фактично особа перебуває. Тому право внутрішньопереміщених осіб на їхнє волевиявлення забезпечено на законодавчому рівні. І вони зможуть цим скористатися.
Враховуючи певні обстав... обставини цьогорічної виборчої кампанії, багато хто прогнозує, що молодь може прийти проголосувати. І в цьому контексті знову ж таки питання: якщо молодій людині за декілька днів до першого туру, до тридцять першого березня, виповнюється вісімнадцять років, вона автоматично зможе себе знайти в списку виборців, чи їй також треба подбати про це заздалегідь і, наприклад, звернутися до певного органу, запитатися, чи включена вона, якщо там два-три дні, вісімнадцять років хочеться проголосувати вперше в житті. Що слід робити в такій ситуації?
Ви знаєте, я б порадив би перевірити себе в списку виборців не тільки молодій людині. Звичайно, що є можливість перевірити себе в цьому списку, причому зробити це навіть скориставшись електронною формою, яка є на сайті Державного реєстру виборців. Можна подати цей запит, протягом двадцяти чотирьох годин ви отримуєте підтвердження, або звернувшись безпосередньо в органи ведення Державного реєстру виборців. З цим проблем не буде. Молода людина зможе проголосувати. Причому, знаєте, були такі курйозні випадки, я бачив ці кейси, коли запрошення на голосування отримували громадяни, які отримали паспорт, шістнадцятирічні, і <laughs> вони навіть користувалися такою можливістю.
Може, це так тон- тонко натякають на те, що нам треба в Україні встановити, що виборці могли голосувати не з вісімнадцятого, а з шістнадцятирічного віку.
Можливо, да, але все-таки, да, у нас повнолітні мають право голосу.
Знову ж таки, однією з таких типових проблем на виборах є голосування мертвих душ. От як цього можна взагалі уникнути, що люди, які померли, ну, тобто за них не голосували, не використовували таку ганебну практику, яка зустрічається у нас під час виборів уже.
Цьому може зарадити виключно спостереження за цим процесом. Тому що, звичайно, це не зовсім коректно порівнювати ці ситуації. Це як голосування відсутньої людини. Особливо в західних регіонах. У нас дуже поширені такі випадки, коли приходять голосувати і за, не тільки за себе, а і за всю сім'ю.
За кума, за свата, за родича, за сусіда.
Так, і зважаючи на те, що всіх, всі всіх добре знають в населених пунктах, то можуть закривати очі на такі порушення. На це можуть реагувати спостерігачі, які є на виборчій дільниці. І, звичайно, що і самі члени комісії. Вони зобов'язані це робити. Щодо померлих осіб, інформація постійно оновлюється в реєстрі виборців. І е, тут важливо так само, е, щоб ті особи, які спостерігають за процесом, не допускали е, розписування за таких осіб і видачі бюлетнів, і потім вкидання цих бюлетнів безпосередньо до скриньок. Тобто це, це, знаєте, таке візуальне спостереження. От це може зараджувати таким діям і крокам.
От напередодні будь-яких виборів, які відбуваються в Україні, експерти, політологи кажуть, що ці вибори будуть найбруднішими в історії, очікуються безпрецедентні фальсифікації і тому подібне. А ви, як людина, яка вже спостерігає далеко не за першими виборами, чи можете ви стверджувати, що кожного разу брудні технології, вони якось модернізуються, вдосконалюються, щось видумується, кажуть, чорними магами щось таке нове?
Я думаю, що це мій особистий прогноз як правника, як керівника однієї з найбільших правозахисних інституцій в Україні, що ці вибори точно не будуть найбруднішими. Ми зараз спостерігаємо на те, що поліція займає чітку позицію, реагуючи на, ну, за моїми спостереженнями, на будь-які прояви незаконної агітації, яка утворює там певні склади правопорушень, відкриваються провадження по всім випадкам, щодо навіть випадків агітації. Ви пам'ятаєте минулі вибори, буквально чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, весь Київ був завішаний, це була нормальна практика, завішувати всі балкони. Зараз по кожному такому випадку я спостерігаю, одразу складається адміністративний протокол. Не можна здійснювати агітацію за гроші, укладаючи контракти, оскільки це фактично є таким, знаєте, як прихованим підкупом виборців і утворенням таких от, знаєте, багаторівневих мереж. Дуже багато механізмів через, і через внесені зміни до законодавства, і через появу абсолютно нових державних інституцій, таких, якою є державна поліція, вони просто відходять в минуле. І ми можемо, спираючись на подібні передумови, сподіватися на те, що змагання буде чеснішим, ніж воно було до цього. Звичайно, є ще багато над чим працювати, і це стосується чистот, да, чистоти інформаційного поля, скажімо так, інформаційної гігієни і взагалі культури, поводження і сприйняття, і поводження з інформацією, да, і виборчої гігієни, якщо хочете.
І що вдосконалювати? І виборчої гігієни.
Але я думаю, що це нам треба певний еволюційний шлях тут пройти. Що стосується от таких грубих от порушень, які раніше мали місце, там Каруселі, створення якихось мереж по підкупу виборців. Я не думаю, що є зараз передумови для того, щоб вони носили масовий характер. Ми не можемо сподіватись на те, що от в один день, да, отак оце, як, знаєте, як за чарівною, да, чарівною паличкою перестануть у нас мертві душі голосувати, або за відсутніх не буде здійснюватись голосування, або там не будуть здійснюватись вкидання, але я не очікую, що це буде носити масовий характер.
І, і скрізь все будуть чесно рахувати. Дивіться, ви згадали ту історію, коли була така поширена практика, що всі балкони завішувалися якимись банерами, прапорами з прізвищами кандидатів. І все ж таки, якщо, наприклад, кандидат за прізвищем Іванов там звернувся до мешканця якогось будинку і сказав: повісь на балконі, будь ласка, той мій прапор, банер з моїм прізвищем, я тобі даю п'ятсот гривень. Це підкуп?
Це буде,
Це такий чи хитрий такий крок?
це буде тягнути за собою наслідком складання адміністративного протоколу проти власника такої квартири. Краще зараз це не робити. Це, да, ці е, підходи, вони вже є застарілими.
Краще цього уникати.
Ну і тим більше утворюють склад адміністративного порушення.
Багато хто говорить про те, що треба впровадити саме електронну систему виборів. Для України це все казочки, чи все ж таки ми зможемо, ну, дожити до такого, коли будемо за допомогою більш сучасних систем голосувати, а не приходити на виборчу дільницю, отримувати бюлетень, який нагадує якесь таке простирадло, і вкидувати його у виборчу скриньку. Все ж таки ми це побачимо.
Я думаю, що за цим майбутнє однозначно. Ми навіть в себе в системі зараз працюємо над тим, щоб громадяни, які до нас звертаються і мають право на вторинну правову допомогу, ну, це представництво інтересів в суді, щоб вони не бігали за довідками там, по декільком інстанціям, щоб отримати підтвердження свого доходу, а могли одразу, зайшовши там, на сайт Державної фіскальної служби, Пенсійного фонду, скориставшись електронним цифровим підписом, який ми допоможемо отримати такому громадянину, щоб він міг на місці отримати довідки. Тут питання в певних механізмах і створенні відповідної бази, там і ай ті-бази, і відповідної бази, яка буде забезпечувати якраз чесність цього процесу. Але однозначно за цим майбутнє.
Ну, будемо сподіватися, що вибори тридцять першого березня і те голосування, яке, скоріш за все, відбудеться в межах другого туру, буде чесним, справедливим, і країна зможе обрати президента на вільних виборах. Пане Олексію, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам теж.
Олексій Бонюк, директор координаційного центру з надання правової допомоги, був гостем студії Politeka Online. Залишайтеся разом із нами і до нових зустрічей. До побачення. Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Politeka Online.